Традиційно о цій порі на каналі «Вектор» ви дивитесь міські новини, підготовлені журналістами телерадіокомпанії «Лозова». Відомо, що журналісти за родом своєї діяльності іноді стають фактором, який впливає на хід подій. Сподіваємося, що випуски «Лозівської панорами» таки впливають і є лише позитивним фактором для городян. Отже, черговий випуск розпочинаємо. Сьогодні про таке. П'ять міських проєктів перемогли у конкурсі і отримають фінансову допомогу області. У сквері має бути комфортно усім. Захист вітчизни. Назва говорить сама за себе. сто десята річниця народження Сальвадора Далі зібрала лозівчан. Змагання стали традиційними, щорічними. Одразу шістнадцять міні-проєктів від ініціативних груп, громадських організацій та О С Б Б Лозової було направлено на цьогорічний обласний конкурс розвитку територіальних громад «Разом у майбутнє». З них п'ять перемогли.
Как-то вот даже не надеялась на то, что мы победим. Ну, конечно, надежда всегда где-то там <laughs> в глубине души, но посмотрев, сколько было мини-проектов создано в нашем городе, то я как-то вот начала сомневаться, действительно ли мы станем победителями.
Тринадцятий дитсадок «Росинка» – один із п'яти лозівських переможців цьогорічного обласного конкурсу розвитку територіальних громад «Разом у майбутнє». Гранту майже сто сорок дев'ять тисяч гривень піде на модернізацію басейну. У садочку він простоє багато років.
С отсутствием горячей воды э, бассейн перестал существовать, поскольку просто водонагревателями это трудно обогреть такой объем воды, энергозатратно, и мы не могли себе позволить такой роскоши.
Вирішити цю проблему адміністрація садочку і батьки намагалися. Останні зверталися за допомогою до обласного керівництва. Дізнавшись про конкурс міні-проєктів, ініціативна група батьків вирішила писати свій «Дитина має бути здоровою». Це був їх перший досвід, розповідає голова піклувальної ради тринадцятого дитсадка Наталя Голубенко.
Телефонували, заповнювали анкетні дані, там прораховували, звичайно, так, як нам здавалось правильно, <laughs> фінансування всіх цих матеріалів, ну, саме стройматеріалів або заміну вікон, дверей, там такі випливали нюанси. Це було навіть цікаво, чим це все закінчиться.
Перемозі і батьки, і керівництво садочку радіє, тепер зможуть замінити чашу басейну на поліпропіленову, поставити нову сучасну систему очищення води, водонагрівачі, замінити труби і повноцінно проводити фізкультурно-оздоровчі заходи, адже пріоритетний напрямок Росинки – фізкультурно-оздоровчий і валеологічний. Окрім тринадцятого дитсадка, у конкурсі перемогли проекти ініціативної групи батьківського комітету з дитячої музичної школи. Тут планується заміна вікон і ламп майже на п'ятдесят тисяч гривень. Проект керівників гуртків, аматорів, вокалістів з міського палацу культури по заміні ламп у театральній залі на сто сорок одну тисячу гривень, проект Центру інвалідів, дітей-інвалідів «Жемчужинки» по облаштуванню сенсорної кімнати майже на тридцять три тисячі гривень та О С Б Б «Наша оселя». дванадцять тисяч буде витрачено на утеплення внутрішньобудинкових мереж теплопостачання.
Молодці, хвалила всіх переможців обласного конкурсу на консультативному засіданні спеціально для них у вівторок влаштованому секретар міськради Тетяна Запорожець. Але це тільки початок. Всі проекти міська влада вела, ними опікувалася. Попереду найважливіше – реалізація. Доведеться напрацьовувати досвід, бо перемога лозівчан у цьому конкурсі перша. У дві тисячі дванадцятому свої два проекти на розгляд конкурсної комісії подавали освітяни, але тоді вони не перемогли. У дві тисячі чотирнадцятому направили шістнадцять за напрямами енергоефективність та екологічність. Активізувати ту роботу була ініціатива міського голови Сергія Степанова задля розв'язання проблем громадських організацій, ініціативних груп у Лозовій. У написанні проєктів робили ставку не тільки на кількість, а й якість. Час на підготовку був.
Мы в этом году подошли серьезно, поскольку Сергей Федорович поставил задачу перед управлением экономики подготовить проекты, то есть провести их сопроводительную базу, подготовить, и есть результат.
Майже на чотириста тисяч гривень буде проведено робіт за міні-проектами. Це загальна вартість. Половину сум профінансує обласний бюджет, не менше п'яти відсотків частка авторів проекту, решта місцевого бюджету. Як діяти далі, це і збиралися обговорити переможці із фінансистами та економістами на зустрічі.
За проект мы должны будем в конце года, за выполнение этого каждого проекта в конце года отчитаться перед областным советом и конкурсным комитетом. Поэтому это для нас впервые. Мы должны четко знать, что зачем делать. Значит, ну, хочу сказать, что на эту сессию, на очередную сессию, которая состоится двадцать второго мая, мы готовим внесение изменений в бюджет, там, где прописываем софинансирование каждого проекта с нашего бюджета. После чего мы предоставляем эти данные в областной бюджет. В областном бюджете общая сумма на реализацию мини-проектов уже заложена, профинансирована. Теперь она будет распределяться непосредственно за каждым проектом. После областной сессии мы получим трансферт с областного бюджета, включим его в свой бюджет для того, чтобы эти деньги, опять же таки, пошли до конкурсантов, до непосредственных исполнителей работ.
Всі проекти мають бути реалізовані до кінця року, а кошти освоєні. Загалом на цьогорічний конкурс «Разом у майбутнє» подано двісті вісімдесят п'ять проєктів з міст, районів, селищ Харківської області. Було визначено сімдесят шість переможців. П'ятірка лозівських може стати гарним прикладом для наслідування.
сто п'ятдесят саджанців петунії у понеділок озеленювачі комунального підприємства «Еко-Сан» висадили на клумбі біля центру громадських організацій, який знаходиться у п'ятнадцятому будинку другого мікрорайону.
Ці квіти було придбано за спонсорські кошти, як і решту рослин, вже висаджених на квітнику. Нагадаємо, до облаштування цієї клумби долучилася міська рада старшокласників «Нова хвиля». Діти розробили проект квітника, а на початку квітня висадили тут квіти, які прийнялися, а півники вже зацвіли. У квітні також було висаджено і десять туй, але половини з них на клумбі вже немає. П'ять деревець два тижні тому хтось викрав. Обурливий факт, говорить секретар міськради Тетяна Запорожець, адже стільки роботи було вкладено в цей квітник і дітей, і членів громадських організацій, і спонсорів. Створювали красу, а хтось вирішив деревцями поживитися. Петунії у цьому році на клумбі висадили останніми. На наступний рік хочуть посадити ще й багаторічні квіти. Завдяки Лозівському ковальсько-механічному, соціальному партнеру міської ради, у вівторок у сквері на третьому мікрорайоні з'явилися нові лавочки.
Ну, бурим дыры, ну, под лавочку, устанавливаем лавочки, заливаем бетоном, чтобы, ну, стояли крепко.
Олександр із гордістю розповідає, як працівники Лозовабуд працювали у сквері протягом року. Результатами будівельник задоволений.
В принципе, да, сквер, да, уже готов. Ну, осталось озеленение.
Сьогодні встановлять п'ять лавочок і залишається трохи доробити тротуарну доріжку до ринку.
Ну, это в процессе.
У сквері відпочинку, де яскравий дитячий майданчик викликає бажання у дітей постійно на ньому гратися, має бути усе комфортним, стверджує експерт, з яким ми познайомилися.
Скамейки, чтобы посидеть.
Постійний відвідувач дитячого майданчика Мирослав був тут вже зранку, взявся допомагати будівельникам.
А почему ты не в садике?
Да, просто места не хватает.
Так ты вообще целыми днями один?
Да не.
А с кем ты гуляешь?
Сам. С бабушкой. Бабушка в киоске работает, а я здесь вообще-то.
Ну расскажи, интересно тут, чего тут тебе больше нравится?
Интересно.
Что больше всего нравится?
Мне, мне нравится горка.
У четвертому ліцеї у вівторок відбулося свято російської мови. Педагоги в урочистій обстановці підводили підсумки участі школярів в конкурсах на знання російської мови. Учні практично всіх шкіл міста цього навчального року взяли участь у міжнародному конкурсі «Руський медвіжонок» і всеукраїнському інтерактивному «Лукомор'є», де продемонстрували високий рівень знань російської мови, причому не лише теоретичний, а й на логічне мислення. Освітяни говорять, четвертий рік вони влаштовують це свято і спостерігають, як дедалі більше учнів беруть участь у конкурсах, лише цього року їх понад шістсот. За участь у конкурсах школярам вручено сертифікати, відзначено й педагогів, а також навчальні заклади Лозової. До речі, на олімпіадах з російської мови, зокрема на обласному рівні, учні шкіл міста також посідають призові місця.
Русский язык всегда у нас преподавался в школах. Дети очень любят и предмет, и учителей. Дети участвуют активно, детям нравится, дети с удовольствием и с радостью ждут этого праздника. Поэтому мы тоже с удовольствием проводим его каждый год.
Навчально-польові заняття із предмета «Захист вітчизни» провели у вівторок у загальноосвітній школі номер сім. Зазвичай такі збори для одинадцятикласників міста проводили на базі однієї школи у колегіумі номер два. Наразі організували такі заходи по школах. Проте, запевняє директор школи номер сім та викладач дисципліни «Захист вітчизни» Сергій Пасарар, рівень підготовки підлітків від цього не знизиться.
Вот, рівняйсь, струнко, строєвим кроком, руш!
Не думай о секундах свысока. Наступит время, сам поймешь, наверное. Свистят они, как пули у виска. Мгновения, мгновения, мгновения. Мгновения спрессованы в года. Мгновения спрессованы в столетия.
Назва предмету «Захист вітчизни» говорить сама за себе. Захист своєї вітчизни від зазіхань з боку тих, хто загрожує державним засадам країни. І це справа свята.
Це ні в якому разі з сьогоднішньою ситуацією в нашій державі ніяк не пов'язано. Це є як заключний етап вивчення предмету захист вітчизни в одинадцятому класі, як підсумок, чому вони навчились за два роки. Звичайно, вони отримують оцінки, і ці оцінки підуть до журналу.
В высших навчальних э, закладах э, там тоже будут требовать строевую подготовку и, возможно, кто в армию пойдет, это очень пригодится.
Військово-патріотичне виховання розкриває багато здібностей, зізнаються хлопці.
Более слаженно, э, как команда, строй маршируем и,
Одинадцятикласники проходять строєву, вогневу, фізичну, тактичну підготовки, і це їм, розповідають, дуже цікаво.
Ну, это интересно.
конечно, для любого подростка, мальчика это интересно.
У цей же день у актовій залі школи збиралися дівчата, випускниці шкіл міста. Їхні збори називалися не навчально-польовими, а практичні заняття в лікарні.
В цьому році ми трошки нестандартно проводимо. Попередні роки запрошувались фахівці. А в цьому році будуть проводити заняття вчителі шкіл за визначеними запитаннями. Сьогодні ми розглянемо профілактику серцево-судинних захворювань, бо вони посідають перше місце по смертності не тільки в Україні, а й в усьому світі. Тому цьому ми обов'язково приділяємо увагу. Профілактику розвитку шлунково-кишкових захворювань, що також дуже актуально. І в цьому році ми обрали ще ендокринні захворювання.
Оцінка за ці знання та вміння також є складовою балів, які враховуються в середній бал атестату. Основна увага при оцінюванні, говорить викладач школи Лідія Решетова, звертається все ж таки на практичні напрацювання дівчат. Тетяна мріє пов'язати своє майбутнє з медициною, тому знаходить ці заняття вкрай потрібними.
Медицина буде потрібна і в побуті, і в надзвичайних ситуаціях, якщо в житті так, ну, станеться. Знання медицини – це Важливо, але мені більш до душі займатися з хлопцями, займатися військовою підготовкою, бігати, стрибати та мати фізичну гарну форму.
Вивчення предмету «Захист вітчизни» проводиться окремо для хлопців і дівчат, та за їхнім власним бажанням можна займатися за програмою юнаків. Софія у захваті від зброї і навіть пов'язує своє життя із військовою справою.
Какой факультет, смотря попаду. Вообще хочу. Мне нравится стрелять очень, очень нравится стрелять, ходить маршем торжественным. И вообще с мальчиками как-то легче. В школьной базе у нас особо оружия нет, но как бы то, что возможно, то нам дают, это автомат Калашникова, все.
Дівчата опановують ази військової муштри залюбки, не відстають від хлопців, а то й демонструють кращий результат. Нехай отримані знання з військової справи нашим дітям застосовувати на практиці не доведеться.
п'ятнадцятого травня – Міжнародний день сім'ї. Наскільки охоче лозівчани беруть до своїх родин дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування? Далі у випуску розповідає начальник служби у справах дітей Світлана Брежнєва.
Сучасні українські сім'ї потребують підтримки і захисту з боку держави, і водночас вони мають велику відповідальність державного рівня – це виховання дітей, які є майбутніми членами нашого суспільства. Діти, як ми знаємо, вони всі бажають, щоб у них були і тато, і мама. І крім того, ну, от, статистичні дані говорять про те, що сімдесят шість сімей у нас є неповними. І якщо з матір'ю щось трапляється, починаємо розшукувати, де ж той батько, встановлювати батьківство, і це все займає якийсь час, відображається на дитині. Традиційно українські сім'ї були багатодітними. Останніми роками ця традиція втрачена, незважаючи на підтримку держави. І, що характерно, якісні сім'ї втратили цю традицію, а сім'ї, які опинились в складних життєвих обставинах, підтримують цю традицію. І у них єдиним джерелом доходу сім'ї є виплати державні, які отримують батьки на дітей. У нас, звичайно, є такі сім'ї, як опікунські, і є такі сім'ї, як прийомні, і є у нас один дитячий будинок сімейного типу.
Звичайно, що ми намагаємось кожній дитині, яка посиротіла, знайти сім'ю. Краще, якщо дитина залишається в колі рідних, знайомих, близьких їй людей. Сім'ї, які у нас є в місті, прийомні і дитячий будинок сімейного типу, налічують двадцять дітей-сиріти, позбавлених батьківського піклування, мають намір поповнитися ще іншими дітьми. Але на даний час у нас таких діток, які не влаштовані, немає. Разом з тим слід зазначити, що в роботі у нас дев'ять справ щодо надання дітям статусу позбавлених батьківського піклування. Тобто ми вирішуємо питання позбавлення батьківських прав в судовому порядку і е, е, паралельно підшукуємо цим дітям сім'ї, і ми вже знаємо про цих дев'ять дітей, що вони будуть під опікою у близьких родичів. Ну і взагалі хотілося б привітати з Днем сім'ї і побажати всім, у кого є сім'ї, щоб вони базувались на любові, довірі, взаємоповазі, і щоб всіх нас вдома чекали люблячі і близькі люди.
У вівторок у Лозівському краєзнавчому музеї пройшла творча зустріч митців Лозової, присвячена стодесятиріччю з дня народження Сальвадора Далі, відомого в усьому світі іспанського живописця, графіка, скульптора, режисера і письменника. Про цю творчу неординарну особистість говорили спочатку у актовій залі. Згадали біографію митця, творчість людей, з якими Сальвадор Далі спілкувався, майстрів, яких він обожнював. Було багато музичних виступів, свої вірші читали лігосівці. Виступили на зустрічі і лозівські художники. До речі, вони надали свої авангардні картини для виставки, яку відкрили наостанок. На ній також представлено роботи студентів і викладачів Лозівського училища культури та мистецтв. Було пізнавально, зізнавалися гості, а організатори підсумовували, такої кількості учасників не очікували.
Много ощущений интересного много, да. Ну, взяли что-то на заметку. Очень интересно было.
Идея пришла так как-то случайно, как бы спонтанно месяц или два назад. Но к кому бы я ни обратился, каждый поддержал эту идею на ура. Готовы были представить работы, технику. В общем-то, сами пришли. Мы никогда такого аншлага не видели в нашем актовом зале, какая бы тема ни была. Выходит этот каталонский, э, испанский э, автор, до сих пор волнует э, сердца людей и души.
Три роки тому, напередодні Дня перемоги, панютяни вирішили організувати свій селищний шаховий турнір, присвятивши його пам'яті героя Радянського Союзу Данила Єретика. З того часу змагання стали традиційними, щорічними. На них запрошують шахістів звідусіль та різного віку.
Главным образом это направлено на патриотическое воспитание детей и, конечно, популяризацию шахмат у нас на Лозовщине. Поэтому Я думаю, мы и дальше будем его продолжать, будем играть, будем привлекать новых, э, новых участников.
Вранці десятого травня у будинку науки і техніки Укрспецвагону збиралися учасники шахового турніру. Пан Дмитро сюди приїхав з Павлограду, він шахтар з двадцятирічним стажем.
Я в отпуске, почему бы не приехать поиграть? У нас шахматного клуба в городе нету, в Павлограде, поэтому я здесь отдаю любимому делу.
Тут переважно знайомі обличчя, говорить пан Дмитро, бо часто зустрічаються на різних турнірах і до себе на змагання лозівських шахістів запрошує. Вони люди закохані в шахи і в той же час кожен прагне перемогти.
Хочу быть в тройке победителей, а там не знаю, как пойдет.
В шахматы я начинал четырнадцать лет. Сейчас мне уже семьдесят два года. Ну, постоянно играю.
Шахи – гра, де воювати можна на шахівниці у повній тиші, коли поклацує тільки шаховий годинник. Турнір, як на сьогодні, актуальний, зазначають гравці.
Потому что наш девиз от сегодняшних соревнований и предыдущих всех, он был: все воины, вся, вся борьба на шахматной доске. Потому что здесь логика проявляется, здесь проявляется героизм человека, здесь можно сопротивляться, можно драться, но всегда можно оставаться другом и уважать соперника.
Анатолій в захваті від шахів. Як грати, хлопцю показав батько.
Поначалу не получалось. Потом Николай Матвеевич, тренер, который в Панютино, ну, смог научить меня. Слава богу, мы вот играем там в школе. Ездили в Миргород, это Полтавская область. Ездили в Славянск, в Геническ, потом в Лозовую, в Лозовую, соответственно.
Дійсно, в останній час школярів селища все більше долучає до шахового спорту, розповідає Володимир Кишинець.
Это выделен специально учебный класс для шахмат, это очень большое дело. Вы видите, здесь тоже администрация Укрспецвагона выделила тоже специ- специальное помещение, оборудованное прекрасно.
У цьому приміщенні й проводили турніри, організаторів у нього кілька.
Здесь вот э, как раз хороший пример э, сотрудничества. То есть э, профсоюзный комитет э, предприятия «Укрспецвагон», поселковый совет, депутаты, спонсоры.
Переможців турніру мали визначити у декількох номінаціях.
Первое, второе, третье место э, среди э, местных участников, жителей Панютина. Будет определяться лучший результат среди гостей, независимо Лозовая там или с Павлограда у нас э, есть. Будут определяться лучшие среди школьников, их несколько человек, среди женщин, среди ветеранов и среди инвалидов. То есть в каждой номинации будут определяться победители.
Грали за швейцарською системою. Підсумки ігор підводили вже після обіду. Переможцем серед гостей став Андрій Калюжний, він же суддя змагань. Серед панютян перший Володимир Кишинець, друге місце у Миколи Гудя, третє у Максима Шеремета. Переможці і призери у всіх номінаціях отримали подарунки від організаторів.
Чемпіонат міста з волейболу пройшов у неділю одинадцятого травня. Змагання проводилися комунальною установою «Спорт для всіх» на базі дитячо-юнацької спортивної школи «Юність» і були присвячені шістдесят дев'ятій річниці перемоги у Великій Вітчизняній війні. За чемпіонське звання боролися три команди – дві панютинські «Укрспецвагону» та проммайданчика і збірна підприємств Лозової, яка взяла собі назву «Лозова-один». У її складі залізничники, газовики, студенти і приватні підприємці. Організатори зазначали, торік учасників було п'ятеро. І на цей раз вони всі хотіли і збиралися грати, але з різних причин дві команди від участі відмовилися.
Но, тем не менее, важно, что хотя бы три команды принимают участие, и они изъявили желание играть не по сокращенной схеме из трех партий, а полноценные пять партий по, до двадцати пяти очков.
Команда, которая выиграет сегодня, поедет в Комсомольский представлять наш как бы город, защищать честь города.
Фінальні ігри з волейболу за програмою обласної спартакіади на Кубок голови Харківської облдержадміністрації у селищі Комсомольському пройдуть у цю п'ятницю. Лозову на них представлятиме команда проммайданчика, яка за результатами всіх ігор стала переможцем. На другому місці команда «Лозова-один», на третьому – «Укрспецвагону». Чемпіони отримали кубок. Кращі гравці команд Тетяна Коваленко, Павло Бичков, Андрій Сергієнко – грамоти. У понеділок на стадіоні «Локомотив» пройшов третій тур літньої першості футзалу.
Гра проходить серед колективів фізичної культури профсоюзних організацій міста. Кожного понеділка своє вміння володіння м'ячем на штучному полі стадіону, саме тому турнір і названий літнім, демонструють десять команд. Шість з них – команди залізничників. Це Е Ч шість, П Ч чотири, П Ч чотири Д С, В Ч Д, Ш Ч чотири та П Ч дев'ять. Інші чотири команди – колективи Л К М З, Кредо, Панютинського проммайданчика та освітяни. Залізничники поступилися проммайданчику з рахунком один три, але вибороли перемогу у освітян з рахунком шість два.
Це все, що встигаємо розповісти сьогодні. У студії працював Вадим Гоч. Наступний випуск міських новин вже у п'ятницю. Дякуємо, що з нами, що довіряєте нам. До зустрічі!